Лунали постріли, лунали вибухи. Російський аеродром Міллерово під атакою був, істерили російські пабліки, пропагандисти та й місцева влада казала: не переливки нам, не зі святами, недорогенькі. Цей аеродром слугує базою для фронтової авіації, яка виконує задачі з підтримки російської піхоти, що діє на сході і півдні нашої країни, де їй взагалі не місце. Тому тепер на цьому аеродромі, і вже далеко не вперше, місце нашим дронам. Ростовська область РФ, другий тиждень герой усіх новин. Там відбулася чергова бавовна. Місцевий військовий аеродром Міллерова під атакою безпілотників. Про це повідомили тамтешні телеграм-канали напередодні ввечері. Почали вибухати так само, як і цей аеродром. Також є інформація про пожежу на одній з вулиць внаслідок падіння уламків, однак офіційного підтвердження поки що немає. За словами місцевих жителів, нібито внаслідок атаки дронів пошкоджено Міллерівський кадетський професійний технікум. Але ця інформація також потребує уточнення та підтвердження. Підписники російських телеграм-каналів повідомляли, що буцімто пошкоджено саме будівлю Міллерівського козачого кадетського професійного технікуму, а студентів евакуйовували з гуртожитку.